Професоре Ікс, ви хотіли мене бачити?
Джин Грей, мені було цікаво, ти, як колега-телепат, коли-небудь, можливо, зазирала в мої думки?
Ні, професоре, це було б порушенням довіри.
Повністю згоден. Однак, що якби я запросив тебе зазирнути туди? Аби ти стала свідком знань, які я накопичив за роки роботи як найвидатніший телепат у світі.
Справді, ви мені це дозволите?
Для тебе, Джин, що завгодно.
Для мене це велика честь, сер.
Прошу.
Боже мій! Що це в біса було?
Я не маю тобі цього пояснювати, але, очевидно, я хотів би тебе добряче віддерти.
О Боже, ви покликали мене для цього, щоб підчепити мене?
Ні, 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 у жодному разі. Я запросив тебе сюди лише для того, щоб сказати, що ти дуже важливий член Людей Ікс.
Дякую.
І запросити тебе на зустріч з дуже важливим членом Людей Ікс.
Що?
З моїм.
Ні, я зрозуміла, про що ви. Ви ж тут вчитель. Студенти вас поважають.
О, я вчитель? Це добре, нехай буде так. Влаштуємо рольову гру. Ти студентка і завалила предмет. Юна леді, щоб цей кол перетворився на відміну, треба, щоб я відміну тобі присунув свій кол.
Собі засуньте кол. Ви ж знаєте, у мене є хлопець.
Так, циклоп. Інструмент для носіння окулярів.
Ми дуже сильно кохаємо одне одного.
О, та невже? Бо я багато разів бачив тебе у коридорах з Росомахою.
Усе складно.
Дякую, що зачитала статус своєї фейсбук-сторінки. Слухай, розумію, тобі подобається Росомаха. Він великий волохатий прутень. Якщо тобі подобаються великі волохаті прутні, я цілком можу тебе задовільнити. Килим внизу не відповідає шторам. Він весь там кошлатий.
О, кошлатий килим, бо ніхто його не торкався ще з 70-х.
Він повністю функціональний. Слухай, я найбезпечніший вибір у цьому особняку. Циклоп, у нього упадуть окуляри під час процесу, і тобі кінець. Росомаха передчасно випустить свої леза, пошматує тебе, покалічить, що тоді?
Мені набридло це слухати.
Ти готова діяти? Чудово.
Ні, я кохаю вас, професоре Ікс. Хочу, щоб ви взяли мене прямо тут і зараз. Як ви смієте? Ніколи більше не контролюйте мене своїм розумом.
Я можу багато що контролювати силою думки, змусити сприймати мене гігантським телепатичним вібратором.
Ну, ви вже поводитеся як повний гандон, професоре Ікс.
Прошу, зви мене професор Секс.
Фу.
Або професор Потрійний Ікс, що більше подобається. Пам'ятаєш, як для порно ставили оцінки?
Цього ніколи не буде.
Та годі тобі, Джин. Ти коли-небудь займалася сексом з хлопцем в інвалідному візку? Я можу стати на колеса, завести свій мотор і лишити цноти усе зараз.
Добре, ви мене переконали.
Справді? Так, чудово. Фантастично.
Чому б вам не зазирнути в мої думки на секунду?
Так, мем.
О, щоб тебе! Це були члени! Вони торкалися, це було наче Супермайк без цензури.
Бачили, як крайня плоть одного була натягнута на той, що без неї.
О боже, це ніби називається стиковка, і так я це бачив. Святий Боже! Як це викинути з голови? Вибач, Джин Грей, я грубий огидний мудак. Прошу, прийми моє вибачення.
О, дякую, професоре Ікс.
Я досі хочу тебе віддерти.
Я не змушувала вас це говорити.
Що не робить це менш правдивим.
Знаєте що, професоре, я йду з людей Ікс.
Зачекай. Ні. Джин. Я переступив межу знову і знову. Не знаю, що сказати на свій захист, але прошу вибачення.
Справді?
Я не можу висловити це більш щиро. Пробач мені.
Гаразд.
У тебе чудова зачіска, це нормально від одного друга до іншого.
Так, це нормальний комплімент.
Знаєш, у Роуг є таке біле пасмо у волосі. Ти коли-небудь хотіла мати подібне? Бо у мене є продукт, який на 100% органічний. Повертайся, як будеш Феніксом. Будеш не єдиною, хто піднімається. Вона зрозуміла.